Нагадуємо, триває проект перезавантаження – це допомога у розмірі 4000 гривень для більшості українців. Виплата буде здійснена на банківську карту, яку ви вкажете при реєстрації. Влада запустила проєкт перезавантаження за підтримки Червоного Хреста для допомоги людям у важкий час. Для того, щоб подати заявку, натисніть на фото справа і дотримуйтесь інструкції.
Це відео фейк, і створено воно шахраями. У TikTok поширюється нова шахрайська схема про виплати від Червоного Хреста у розмірі 4000 грн. Українців дурять за допомогою відео, яке було створено за допомогою штучного інтелекту, мета якого – викрасти банківські дані. Зловмисники поширюють відео, в якому нібито повідомляється про виплати українцям у розмірі 4000 грн у межах програми перезавантаження, яку начебто реалізує Український Червоний Хрест. Автори ролика переконливо пропонують глядачам перейти за посиланням, щоб оформити допомогу. Далі користувачів просять ввести банківські реквізити, включаючи номер картки, термін дії та CVV-код. Насправді ж це типовий приклад фішингової атаки, мета якої – отримати доступ лише до ваших коштів. Відео виглядає правдоподібно, адже у ньому використано синтетичний голос, який начебто зачитує новину, а оформлення нагадує реальні пости офіційних організацій.
Перезавантаження – це допомога у розмірі 4 тисяч гривень.
Проте вся інформація фейкова, а Червоний Хрест не має жодного стосунку до цих повідомлень. І саме найголовніше це те, що таких відео дуже і дуже багато. Давайте перейдемо лише на один такий канал. Ось як ми бачимо, тільки на одному цьому каналі дуже і дуже багато таких відео. Зміст усіх цих відео однаков. Вам начебто пропонують виплату. Головне, щоб ви перейшли за посиланням. Ось саме це посилання, але ні в якому разі не потрібно по ньому переходити і тим паче вводити там якісь дані. І завжди пам'ятайте, що справжні програми допомоги завжди публікуються лише на офіційних ресурсах, зокрема на сайті Червоного Хреста, урядових порталах або через партнерські міжнародні організації. Жодна з них не просить вводити дані банківських карток на сторонніх сайтах. Тому будьте пильні і не ведіться на такі шахрайські схеми.